З Зеленським, якщо чесно, також не домовляться, ви не переживайте. Тобто, ви розумієте, це отака формула. Тобто, у нас є трикутник з усіма трьома тупими кутами. Розумієте? Якщо він такий є в природі, от уявіть собі такий трикутник з трьома тупими кутами. І це просто, я не знаю, тобто миру в цій ситуації взагалі добитися, ну якщо раптом все ж таки вирулять, то це буде отак от. Тому що це просто буде неймовірна ситуація. Тому що наш Володимир Зеленський, він же ж також людина особливо особо розумна, так би мовити. Да, в нього є інтелект великий, для ясільної групи те, що треба. В політику з таким інтелектом краще не лізти. І що він робить? Він ж каже народу, що я ж не дарма піарився. Він, він умний, він, він умний, ви не подумайте, да. Він каже народу, що він не дарма піарився, що все має бути згідно його плану, і оце він тільки нещодавно почав, так би мовити, рухатися вниз. Хоча з того, як прогрівалося наше українське інформаційне поле, можна зрозуміти, що він насправді давно хотів зіскочити з цієї всієї ситуації, якщо чесно. Просто не дозволяла ситуація, ну, тобто у нас був довгий прогрів, ну, тобто мир в обмін на території, довго народу по вухам їздили, молодці всі, хто приймав участь, ви правильним шляхом йдете, товариші. Ну, тобто ми на словах зарані погоджуємося на те, що ми згодні на мир в обмін на території, але Володимир Зеленський підкидає, так би мовити, фішку, що взагалі-то нам потрібне НАТО.